Макс, що там у нас по новим надходженням? Вже так багато автомобілів.
Да, дуже багато автомобілів стало, молодежь. Значить, дивимося. Про надіжність. Це у нас Jeep Renegade, 20 год, 36 пробега за 18 тисяч доларів.
Ага.
Машина бомба.
А щось, можливо, щось економне, а ну давай.
Следующего. Есть экономне. Заїхала, наверное, минут 30 назад, ще ні ценничка, нічого не сделали. Це у нас Toyota Prius 18 року з пробігом 91 тисяча по ціні 18 тисяч доларів. І, звісно ж, вже не відкрився сезон БМВшників, сезон задніх приводів, де можна давати боком джаги. І ми вам покажемо, у нас є класика, класика.
І що, які варіанти? А давай, щоб не за всі деньги, давай.
Не за всі деньги. За 11 тисяч трьохлітровий бензин, отакий от чудо-апаратик з пробігом 175 тисяч.
Опа.
Ну, він ще буде їздити, їздити. І боком дасть, і, короче, все. Що вам ще показати? Що ви хочете? У нас уже сьогодні.
А де їх подивитись?
Подивитись можна у нас на Сумській 2А, у нас на сайті, в Telegram, в TikTok, везде можна подивитися. Вообще приїжджайте, покатаємо, покайфуємо. Сьогодні у нас куча задатків, вже є продажі. Якщо проспите, то вам ці кайфушні варіанти не достануться. Тому чекаємо вас.